Телеканал С Т Б разом з Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо історії про людей, які потребують вашої допомоги. У цей нелегкий для всіх час допомоги потребує дворічний Ромчик. У нього рак, та попри страшний діагноз хлопчик не здається. Жага до життя допомогла малюкові виграти перший бій з недугою. Щоб поставити крапку і подолати хворобу, остаточно малюку потрібна ваша допомога.
А как зовут этого мальчика? А это, а что это у Ромы здесь? Вот это что у Ромы? Волосики.
Він показує своє фото і мріє, що колись у нього знову відросте волосся. Та понад усе він хоче додому.
Мне рассказывает, говорит, мама, мы приедем домой, я постучу и скажу, баба Муся, это Рома приехал. С сестричкой разговаривает, говорит, няня, я уже выздоровел.
Вона не може стримати сліз. У її сина Романа рак.
Сделали УЗИ и обнаружили опухоль почки. Сделали нам ка тэ. В Киеве подтвердился, сделали нам биопсию.
Десять місяців наполегливого лікування. Заради маминої посмішки він витримав усе. Мужньо у свої два рочки пройшов сім хіміотерапій та пережив операцію.
Я даже не ожидала, он такой худенький, плохо ест у нас. Но он очень хорошо держится. Пока все спокойно, сказал доктор. Пока ремиссия. Плакать не надо. Ты же мужик. Ты как говоришь, я мужик.
Хвороба відступає, та щоб вона не повернулася знову, Ромі потрібно пройти курс лікування за кордоном.
Нам надо лететь в Италию. Там мы были на обследовании, нам доктор рекомендовал, даже настаивал на радио, радиологии, это лучи, иммунотерапия антителами.
Ці документи – це запрошення із італійської клініки, сума лікування сорок п'ять тисяч євро і направлення від дитячого онколога з рекомендацією е, пройти останній е, е, етап лікування.
Щоб врятувати Ромчика, родина продала усе, що мала, та грошей не вистачає.
Мы продали машину, которая у нас была одна. Ну и у нас больше и продавать нечего. Дом, в котором мы живем, и все. Помогали нам друзья, все соседи по селу, родственники.
Зібрані своїми силами гроші батьки вже перерахували до італійської клініки. Та щоб пройти курс лікування, який триває півроку, коштів не вистачає. Допомогти врятувати Романа може кожен. Достатньо зайти на сайт Української біржі благодійності і одним кліком підтримати хлопчика. Навіть одна гривня може врятувати життя.
Нужно собрать небольшую в рамках страны сумму денег, это сто шестьдесят пять тысяч гривен. Чтобы болезнь не вернулась, необходимо провести те процедуры, которые, к сожалению, в Украине пока не делаются.
Пані Олена витирає сльози. Син не дозволяє їй плакати. Вона вкотре захоплюється мужністю свого дворічного сина і вірить, разом можливо усе. Ірина Драбок, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.